Панове, всім привіт! Цей день настав. Нарешті команда тижня, де треба відкривати паки з інформами, які я збирав, тому що команди тижня були просто ні про що. А тут Кріштіану Роналду, Ді Лоренцо, Бен Єдер, Шоу, Девід з цікавими статами, Фрімпонг теж, можливо, якусь копієчку буде коштувати. Ну і ще інші інформи, які просто рейтингом можуть якийсь кеш завести в клуб. В мене сімнадцять паків з інформами, а значить п'ятдесят один inform сьогодні влетить в мій клуб. Це має бути круто. Разом із Лігою Чемпіонів до нас повертається і Ліга Європи. І там маємо свого українського представника. Донецький Шахтар гратиме проти Рена, але, на жаль, одночасно із цим матчем буде значно цікавіший. Барселона прийматиме Манчестер Юнайтед. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Фавбет, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів і нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Ну, поїхали. Де мій Кріштіану Роналду? Перший пак на сьогодні. Це начебто не walkout, це щось погане. Е, Каналес. Але рейтинг високий, це все-таки walkout, не з того боку він заїхав. Нехай для початку годиться вісімдесят сьомий і всередині пусто. Беремо в клуб, потім будемо розбиратися. Пішов другий пакетик і тут знову не з того боку їдемо. Ді Лоренцо. Добре, мені це подобається. вісімдесят восьмий. Цікаво, що по ціні, але по статах круто. А для серії А правий бек зайвим не буде. Добре, добре, добре. І Саваньє ще тут вісімдесят сьомий. Годиться. Вау, по ставці вже є вісімдесят тисяч. Круто. Далі йдемо. Чи може бути раптом Кріштіану Роналду? Чи Бен Єдер? Чи Шоу? Ді Лоренцо вже є. Це Шоу? Ні, це не Шоу. Це Телла. вісімдесятий рейтинг всього лиш. Хе-хе-хе, курва. Так. Оп. Walkout. Італія. Уф. Хто в воротах там? Аудеро. Ой, то тут волкаути з вісімдесят четвертого рейтингу. Йой, тут на волкаути нічого навіть сподіватися. І Хіаначо ще тут є в нас. І Хіаначо... Е. Так, так, так. Пішли далі. Наступний. Хто? Ой-ой, це який рейтинг? вісімдесят третій Лаба. Це буде quicksell, але цікавий quicksell. <laughs> дев'яносто дев'ять насправді тут сила. То якийсь дракон. Далі. І Іспанія. О, Родрі. Добре. вісімдесят восьмий рейтинг годиться. Як мінімум, як фолдер зайде. Родрі в нас ще не було сьогодні. І далі два квіксельних дублікати. Цікаво, скільки Родрі буде, чи чисто по рейтингу, чи можливо якусь копієчку зверху, бо Манчестер Сіті. одинадцять паків залишається. Все ще сподіваюсь на Кріштіану Роналду. І Бен Єдера, і Шоу. Їх поки немає. Знову поганий рейтинг вісімдесят третій, три квіксели.
Йдемо далі. Франція, Португалія. Де ви? Франція, Португалія. Ні, Німеччина. Центрбек. Ти хто? Хюберс. Ой, до речі, по статах цікавенький. вісімдесят п'ять біжить, вісімдесят п'ять деф. Такий зараз не цінується, бо ринок він такий на своїх приколах. Слухайте, і я, я щось починаю втрачати віру в те, що реально спіймати Кріштіану Роналду. Ану, Португалія. Ой-ой, то ще й серб. Але рейтинг. Ми продамо його, заробимо монет. Влахович, як і Родрі вісімдесят восьмий. І Девід всередині. От Девід це цікаво. І в нього завжди було п'ять зірочок на вікфуті. І зараз так теж є. Мені цікаво, чи ринок знищить його, тому що чомусь команди тижня зараз, ну, взагалі завжди дуже низькі. І цікаво, що буде в кінцевому результаті з його вартістю. Насправді дев'яносто швидкість, вісімдесят вісім удари. В кого французька ліга є, то дуже цікава картка. До речі, квіксельні інформи я не спішу віддавати по квікселу, а тримаю, бо раптом буде якесь ес бе че, де ті інформи будуть потрібні, тому напихаю в трансферний лист. І це Бен Єдер! Це Бен Єдер нарешті є! Не найдорожчий гравець поки що, бо є ще Кріштіану Роналду, але Бен Єдер вісімдесят восьмий. Чудово! Welcome to the club, можна було б сказати, але to the transfer list, тому що я тебе продам. Лайк, так, тепер можна справді лайки просити під цим відео. Ще Родрі вісімдесят восьмий тут, Бен Єдер двісті тисяч я зараз бачив, має бути. Ну і треба думати, за двісті, напевно, скидувати, бо там Центуріон його є триста дев'яносто. Тому десь двісті плюс треба скинути, щоб він не впав у ціні. А так, двісті тисяч мало би бути. Бен Єдер це чудово. Сім паків залишається. Чи може бути тут ще португалець захований, га? Ні. Це голкіпер Давід Сорія. Сьогодні такого ще не було, був тільки Родрі, начебто з іспанців, і сьомий рейтинг це приємно. Це трішечки більше кешу, аніж просто квіксел. Ну десь е, двадцять п'ять мало би бути, ні? шість паків, шість паків, Роналду, де ти? Сю, ну! Принеси мені п'ятсот тисяч в клуб, чому ж ні? Кріштіану!
No.
Бляха! Герейро, я зовсім забув за те, що... А, ще один португалець є в команді тижня. ай і ей Sports, ай-яй-яй, ви спеціально його додали. Ай, ну нехай, нехай. Був один португалець, буде ще один, але тепер я буду кричати тільки, якщо буде страйкер і португалець. Ну, п'ять паків залишається, п'ять шансів ще на Кріштіану, ще Люка Шоу теж не було, можна його, ось Англія, і це ні, це правий півзахисник такий вже був Телла, це Квіксел. Shit. Ну, Португалія. Чух. Ей. Знову високий рейтинг, сьомий, восьмий, восьмий, добре. Це годиться. В будь-якому випадку краще, ніж Квіксел. Ну, вийде разочок ще там, помахай там. О.
Так. О, Люк Шоу! Ха-ха, let's go! Є він! Немає тепер тільки Кріштіану Роналду, тому що всі найкрутіших я спіймав. Бен Єдер був, Шоу є. Ді Лоренцо теж був. І, в принципі, так, ще Девіда я спіймав. Кріштіану Роналду останній, хто залишається, але Люк Шоу тут. Люк Шоу на місці. Це чудово. Це, ну, до ста тисяч може бути, там сімдесят п'ять на ставці плюс-мінус вже є. Стати справді дуже і дуже симпатичні. Грати з таким можна, тому сімдесят тисяч мінімум маєш бути. Чув чи ні? вісімдесят, можливо. Хороші стати, грайте з Люком Шоу. Останні три паки. Чи може бути все-таки Кріштіану Роналду в одному з них, чи ні? Італія, Ді Лоренцо ні. Тепер лівий півзахисник і це Гріфо. вісімдесят восьмий рейтинг — це добре, але стати такі, що він піде точно по рейтингу, як і Родрі. Але погляньте на цей пак, панове. Тут Каналес, тут Фрімпонг, три гравці. Справді високого рейтингу, рейтингу волкауту. І Фрімпонг зараз сорок тисяч на ставці хтось ставить. Не знаю, скільки він буде в підсумку. Для Бундесу цікава опція. Я не пам'ятаю, що там по статах в його ес бе че картки колись випускали. Я таку, до речі, не збирав. Він був вісімдесят шостим і по статах він точно такий же, по суті. Там дриблінг на плюс один у інформа. І ес бе че коштувало, щоб ви розуміли, дев'яносто сім тисяч номіналом. А цей inform зараз поки що сорок. Можливо, тому що всі скидують його. Я не спішитиму, напевно, скидувати Фрімпонга. Притримаю трошки, е, поглянемо. Круто все, крім Кріштіану Роналдо. Ось що я поки скажу. Два паки залишається. Черговий inform walkout. Давід Сорія знову, вісімдесят сьомий. Годиться. Це рейтинг хороший. Нехай. Ну і все. Останній. сімнадцятий пак з інформами. Португалія чи ні? Франція. Ще один Бен Єдер, ні. Саваньє, вісімдесят сьомий. Ось такий ще француз, який теж був десь в одному з паків всередині. Скільки в підсумку я по кешу отримаю, не знаю. Треба буде трохи розпродати і квіксели, ну, то треба сидіти реально рахувати, тисяч, може, сімсот-вісімсот мало би все-таки бути. Насправді я дуже задоволений сьогоднішнім дропом, спіймав все, крім Кріштіану Роналду. І це дійсно круто, бо могло би бути так, що там квіксело б лише нахапав, посміявся би, за голову взявся та й все. А так, Бен Єдер, Родрі, Влахович по кілька там екземплярів було, Саваньє те саме, Давід Сорія теж не один був. Хто там ще в нас? Ді Лоренцо десь в клубі ще валяється, треба буде зараз продавати Ді Лоренцо і Шоу. На сьогодні все. Якщо цей незвичний pack opening з такою кількістю інформів вам сподобався, то обов'язково лайк. Можливо, буду ще з часом якось підзбирувати е, так багато паків з інформами, якщо команди тижня будуть слабкі. Ну а так, якщо ні, то відкриватиму одразу після фут Champions. У випадку цієї команди тижня, наприклад, доведеться відкривати одразу у пошуках Кріштіану Роналду. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.